Marvel знову кують залізо, тільки цього разу з дівчини, двигуна V дванадцять і демонічної магії. Поки костюм не розвалився, тисни вподобайку та підписку, а то знову скажеш: не попередили. РіРі Вільямс – студентка, геній, винахідниця. І, здається, наступна жертва M C U коментарів. У трейлері вона будує броню, б'ється з чаклуном і рятує Чикаго від темряви. Тон – брудний настрій, візуал типу Стрендж, але з болгаркою. Багатьом не подобається, кажуть: де Тоні, навіщо магія, хто це взагалі? Але знаєш що? Цей трейлер виглядає свіжіше за половину Marvel серіалів останніх років. Є ризики, але є й потенціал. Якщо вони дадуть РіРі бути собою, може вийти бомба. Якщо ні, отримаємо просто броню з Wi-Fi. Дивитимось? Скоріше так. А ти як? Пиши в коментарях.